Доброго дня, шановні. Ще ніколи не жарила фарш. Ну, з фарша, звичайно, котлетки там вживаємо, ну, на пельмені, це інше. А тут залишилось трошечки картоплі з сніданку. І думаю, де я зроблю пиріжки. Але фарш сирий. Вичитала таке, що можна пожарити його. То я взяла ось цей фарш. Оце вперше роблю таке. Ось. Кажуть, що можна його жарити. Ну, це зараз подивимося, яке, що буде, що будемо мати. Бачите? Кажуть, що його можна жарити. Ну, не, не приходилось мені жарити фарш. Він з холодильника. Подивимося, як він буде жаритись. Я його трошки поперчила, посолила і поміняла лопатку дерев'яну взяла, бо та гнеться. І буду продовжувати вимішувати. Він в мене з холодильника, тому він так ще комочками. От, але подивимося, як далі. Я не думаю, що його довго треба готувати. Піджарила цибульки. Опа! Ось трошки пара пішла. От, і зараз подивимося, який він буде. На смак це говяжий фарш. Був такий, такий взяли. Ну, ви знаєте, так непогано, але я думаю, що його треба жарити доти, доки вода не випарується. Тому що фарш має вологу. То так трошечки, так на смак непогано, я вже попробувала, поперчений, посолений. Структура непогана. Ось трошечки ще потримаю. Шановні друзі, як на мене, смак непоганий. О, прожарився. І я думаю, так трошечки не змішувати з картопелькою, а спочатку положити слой картопельки, а зверху м'ясо це. Може бути, може. Як кажуть, як кажуть, є на існування. Ну, як, і він уже готовий, тому що в котлеті то треба довше, щоб вона прожарилася. Це кожна крупиночка окремо. От, і з картопелькою буде смачно. Я думаю, що і, і з макаронами теж буде непогано. Так що пробуйте, удачі. Будемо продовжувати далі використовувати його. Бувайте!